Всім привіт! Сьогодні поговоримо про пару рецептів від гурту Кана, як грати рівно. Пательню вже маємо. Окей. Отже, метроном. У мене ось такий на телефоні, в когось може бути зовсім інший. Ставимо темп 80 для початку. І перший рівень — це тоді, коли нам метроном клацає кожну долю. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Так можна взяти любий ритм, якийсь паттерн, просто ним займатися. Робимо таку маніпуляцію. Темп 80. Зараз засвітиться. Ділимо на 2. Отже, буде 40. І рахуємо таким чином. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Відповідно, ви бачите, що у нас удари метрономом лише на 2 і на 4. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Граємо той самий паттерн. Отже, в темпі 40 граємо той самий паттерн і удари метронома на 2 і на 4. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Окей. Тепер наступний рівень. Темп 40 поділимо теж на 2 і буде у нас темп 20. Не всі метрономи, правда, мають таку функцію. Але майте на увазі, що зараз завдання таке, щоб метроном нам бив лише першу долю такта, потім другу, потім третю і четверту. Таким чином 4 вправи. Це досить важко, можна комбінувати з різними темпами, або якось і виконати цю вправу. 1, 4. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два. Як бачите, вже спішу. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Вирівнявся. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, 3, 4. Потім на 3. 3, 4. Раз, два, 3, 4. Раз, два, 3, 4. Раз, два, 3, 4. Раз, два, 3, 4. О, вилетів. Але потренуватися можна це зробити. 4. Раз, два, 3, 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 4. І так далі. Отже, на сьогодні все. Скажу вам по секрету, що з метрономом можна ще багато чого зготувати. І в наступних заняттях я вам це покажу. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайк.